Навіть за сорок хвилин стають об'ємніші. Всім привіт! Покажу, як я е, накручую свій м'який бігудь від Krasavka. Мені знадобиться міні без стрічок. І це мій улюблений колір. Розчісочка, термозахист від Чі в, з фіксуючим ефектом. Два крабики і фен. Погнали! Як я розділяю волосся? Я роблю це нігтиком. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Маленький зігзаг, щоб просто потім не було рівного проділу. Так само я розгрібаю на дві половини. Чіпляю, чіпляю, наношу свій термозахист. Спосіб, який я називаю туди-сюди. Обкручую навколо. Потім звідси я беру знову прядку і обкручую в іншу сторону. Ви маєте отакі два хвостики. Якщо плутаються, розчесали. Погнали далі цю в одну. Крутимо тугенько. Кінчики одне з важливих. Я роблю додатково пшик-пшик, знову ж таки, навколо одну в одну сторону, другу в іншу. Володарки тонесенького волосся, от як у мене, щоб у нас кінчики не були такими трошки карявими, я роблю це отак, бачите, навхрест, притримую, бачите? Закручую резиночкою. Все те саме з іншої сторони. Трошки не розрахувала де центр. Чому саме такий спосіб? Тому що коли отак туди-сюди, то більш об'ємніші виходять хвилі. Далі лайфхак. Цей термозахист я беру і отак. І далі просушимо це все феном на теплій температурі, не на гарячій. Надалі результат за сорок хвилин. Тик-тик-тик-тик-тик. Бачите, часу треба насправді не дуже багато. Я б радила, звичайно, носити довше, і перед виставою, коли я роблю накрутку, я ношу довше, дві-три години, але навіть за сорок хвилин є ось такий результат. Вони стають об'ємніші. Krasavka, my love. <laughs> І бачите, коли кудрі йдуть туди-сюди, то вони, <laughs> бачите? Бо вони стають об'ємніші. Тож, всім цьом. Krasavka, my love. <laughs>